Доброго дня, мої любі! Рада вітати вас на уроці математики. І сьогодні ми з вами починаємо досліджувати час. Вперед до роботи! Пригадаємо усний рахунок в межах першого десятку чисел. Зараз на екрані з'являтимуться числа, а ти рахуєш разом з числом. Приготувались? Поїхали! Чудово! Пригадала усний рахунок. Ну а зараз давай подивимося. І з допомогою чисел назвемо число наступне за числом чотири. Перевіримо. Так, за чотири наступне число п'ять. Число наступне за шість. Перевіримо. Наступне за шість – сім. І нарешті число наступне за десять. одинадцять. А перед одинадцять яке число? десять. Так, звичайно. Перше двозначне число десять. Чудово. А тепер давай з тобою подивимося уважненько і скажемо, яке число попереднє до трьох. Тобто стоїть перед три. Перевіримо. Два. Правильно. Число, яке попереднє до семи. Перевіримо. Шість. Число попереднє до дев'яти. Перевіримо. Вісім. А тепер подивись уважно і скажи, яке число сховалося між нулем і двійкою. Між нулем і двійкою сховалось число один. Правильно. А яке число сховалося між п'ятірочкою і сімочкою? Так, це число шість. Молодець. Ну а зараз приготуй, будь ласка, зошит і ручку. Адже далі ми будемо працювати письмово. Якщо потрібно, постав відео на паузу.
Подивись уважно на ці геометричні фігури. В них сховалися числа. Тож зараз давай з тобою уважно подивимося і знайдемо число, яке сховалося в трикутнику. Запиши в зошит число, яке сховалось в трикутнику. Далі я буду називати фігури, в яких ховаються числа. Якщо тобі потрібно час для того, щоб записати число, став відео на паузу. А я продовжую. Зараз запишемо число, яке сховалося в блакитному прямокутнику. Наступне число запиши. Число, яке сховалося в квадраті. І ще одне число запиши, будь ласка, число, яке сховалося в рожевому прямокутнику. Молодець! Постав, будь ласка, крапочку, а ми продовжуємо. Відгадай загадку. Він добрий друг усіх людей, не спить у свята і будні, він вдень іде, вночі іде, а як попросиш, збудить. Так, це годинник, наш помічник. Чудово! Ще одна загадка. Що біжить без відпочинку, не стає ні на хвилинку, не старіє, не вмирає, а все нищить, забирає. Давай я тобі трошки підкажу, що рахує годинник? Час. Правильно, це час. Саме час не зупиняється ніколи і, на жаль, ніколи не повертається. Тож сьогодні ми говоримо про час, про годинник. На початку пригадаємо складові годинника. З чого складається годинник? Перш за все, це циферблат з поділками. Кожна поділка означає одну о, позначку, один проміжок часу. Вона допомагає рахувати час. А також циферблат складається з чисел, які нам підказують розмір, який відрахувала та чи інша поділка. Так? Числа у нас стоять на своїх місцях зазвичай. Щоб розуміти, яке число зараз, яка година зараз, яка хвилинка зараз, у нас є стрілки.
Стрілка хвилинна. Вона найдовша, найтонша. Вона допомагає зрозуміти час. Годинна стрілка. Годинна стрілочка у нас коротша, так, і секундна стрілочка найтонша, найменша і найшвидша. Щосекунди секундна стрілочка рухається циферблатом. Кожен рух стрілочки – це одна секунда. Через певний проміжок часу ми можемо побачити, що у нас стрілочка відрахувала вже певну кількість секундочок. Як тільки стрілочка секундна опускається вниз циферблату, вона відраховує тридцять секунд. Один рух, один стук стрілочки – одна секунда. Час ніколи не повертається назад, він йде тільки вперед, а ми можемо його тільки рахувати. І ось потрошку секундна стрілочка, пробігши цілий круг, повертається назад, щоб подивитись рівно вгору. Круг закінчився, разом з ним стрілочка відрахувала шістдесят секунд і рухається далі. І так, без зупину секундна стрілочка відраховує секундочки. Повний круг циферблату – це шістдесят секунд. Отже, хвилинна стрілочка робить повний оберт по циферблату за шістдесят секунд. шістдесят секунд – це одна хвилина. Це однаковий проміжок часу. І шістдесят секунд, і одна хвилина. Давай запишемо це в зошит, щоб не забути. шістдесят секунд дорівнюють одній хвилині. Постав відео на паузу і запиши, будь ласка, в зошит. Хвилинна стрілочка також робить повне коло по циферблату годинника. Кожен рух хвилинної стрілки відраховує одну хвилинку. Через певний проміжок часу хвилинна стрілочка допомагає нам порахувати певну кількість хвилинок, які минули. Опускаючись рівно вниз, хвилинна стрілочка відраховує половину часу – тридцять хвилин, і продовжує рухатися циферблатом. Кожен рух нашої стрілки відліковує одну хвилину.
Потроху, потроху стрілочка робить повний оберт циферблатом і приходить до верхньої позначки. Коли закінчується повне коло, хвилинна стрілочка відраховує шістдесят хвилин і продовжує свій рух. Ось така вона, непосидюча. Повне коло циферблату хвилинною стрілкою – це шістдесят хвилин. А шістдесят хвилин – це повна одна годинка. шістдесят хвилин – повний круг циферблату. Це одна година. Давай ми це з тобою запишемо. шістдесят хвилин дорівнює одній годині. Постав відео на паузу і запиши, будь ласка, це в зошит. І найнепосидючіся годинна стрілочка. Вона відраховує годинки, які минули. Поспішає від позначки до позначки. Кожна наступна позначка нам показує наступну годинку. Ось же три годинки минуло. Далі наступна чотири години. За четвертою йде п'ята година. Коли стрілочка показує рівно вниз, це у нас половина часу, шоста година. А стрілочка поспішає до сьомої години. Далі буде восьма. Далі буде так, дев'ята година. Стрілочка невпинно рухається колом циферблату, піднімаючись рівно до гори. Ось же одинадцята година. І як тільки стрілочка буде дивитися рівно вгору, вона відрахує дванадцять годин. Повне коло по циферблату годинна стрілка проходить за дванадцять годин, а потім рухається далі. Годинна стрілочка у нас дуже-дуже працелюбна. Вона за цілий день робить аж два оберти по циферблату. Годинна стрілка робить два повних оберти за добу або двадцять чотири години. Давай ми запишемо це в зошит, щоб не забути. Постав відео на паузу і запиши, будь ласка.
Отже, давай ми з тобою дуже добре повторимо і запам'ятаємо, що шістдесят секунд дорівнює одній хвилині. шістдесят хвилин дорівнює одній годині. А двадцять чотири години – це доба. Це треба добре пам'ятати, щоб правильно називати час і рахувати його. Одна хвилинка вміщує в себе шістдесят секунд, одна годинка вміщує в себе шістдесят хвилин, а одна доба вміщує в себе цілих двадцять чотири години. А зараз давай трошки відпочинемо і потанцюємо, а потім продовжимо нашу роботу.
Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop. Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop. Call my baby lollipop, tell you why. His kiss is sweeter than an apple pie. And when he does the shake and rock and dance, man, I haven't got a chance. I call him lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop.
Давай ще раз повторимо, як же працює годинник. Годинна стрілка червона робить два повних оберти по колу за добу або відраховує двадцять чотири години. Хвилинна стрілка жовта робить повний оберт за одну годину або шістдесят хвилин. Секундна стрілка робить повний оберт за одну хвилину або за шістдесят секунд. Годинна стрілочка найповільніша, вона дуже повільно рухається циферблатом, а секундна настільки швидка, що ми її навіть не помічаємо.
А давай спробуємо зараз визначити час. Подивіться уважно на наш екран. Звернемо увагу на стрілки. Годинна стрілка, коротенька і товстенька, вказує на кількість годин. Давай подивимося, яку цифру нам вказує годинна стрілочка. Так, сім годин. А от хвилинна стрілочка нам вказує, чи ціла година минула, чи ще є додаткові хвилинки. Коли хвилинна стрілка дивиться рівно вгору і показує дванадцять, це означає рівну кількість годин. Отже, дивимось на хвилинну стрілочку, вона стоїть чітко вгору, показує рівно. Називаємо число, яке показує годинна стрілка. Рівно сім годин. Саме так ми запишемо наш зошит. Подивись уважно і запиши, що зараз сьома година. Постав відео на паузу за потребою, а потім продовжиш перегляд. Ще один час давай спробуємо визначити. Звертаємо увагу на годинну стрілку і на хвилинну стрілку. Хвилина показує, хвилинна стрілочка показує рівно вгору на дванадцять, тобто зараз рівно. На яке число показує годинна стрілка? одинадцять. Так. Тож зараз рівно одинадцята година. Давай запишемо цей, цей час, щоб його не забути. Постав відео на паузу. І ще разочок визначимо наш час. Звертаємо увагу на годинну стрілочку. Яке число вона показує? А тепер на хвилину. Рівно. Зараз рівно четверта година. Давай запишемо і цей час в зошит також. Постав відео на паузу і запиши. А зараз давай самостійно спробуєш визначити годинки. Першу підказочку я вже зробила. Хвилинна стрілочка показує на дванадцять. Це означає рівну кількість годин. Годинна стрілочка синенька показує на те, скільки саме годин зараз. Зараз у нас три години. А тепер уважно. Скільки годин зараз на екрані?
Так, п'ять годин. П'ята година. Молодець. Давай ще раз. Котра година зараз на годинничку? Восьма година. Правильно. І ще разочок. Обидві стрілочки дивляться вгору. Зараз дванадцята година рівно. Молодець. Давай розв'яжемо маленьку задачу. Денис навчався у школі п'ять годин і ще дві годинки працював вдома над домашніми завданнями. Скільки часу витратив Денис на навчання? Ми знаємо про те, що Денис навчався в школі. Скільки годинок він навчався в школі? П'ять годинок, так. А потім ще робив домашнє завдання. Скільки годин Денис робив домашнє завдання? Дві, правильно. Скільки всього часу витратив Денис? Яка дія нам знадобиться для того, щоб порахувати, скільки всього часу? Коли ми рахуємо, скільки всього, ми використовуємо дію додавання і пишемо знак плюс. То, щоб порахувати весь час, який навчався Дениско, нам треба скласти п'ять годин і дві годинки. Пригадай, що в іменованих числах ми завжди працюємо з цифрами. У нас є число п'ять і число два. Саме них ми маємо скласти. Додай до п'яти два. Давай перевіримо. Отже, п'ять додати два буде сім. А оскільки числа іменовані і ми додавали саме годинки, то у нас буде сім годин. Цілих сім годин Дениско навчався в школі. Спробуємо ще розв'язати задачку. Олег прокинувся о восьмій годині ранку. У нас на годиночку восьма. Єва прокинулась на одну годину пізніше. У котрій годині прокинулась Єва? Коли ми говоримо про те, що щось відбулося в часі пізніше чи раніше, це означає, що ми рухаємося по циферблату вперед чи назад. Пізніше – це те, що було потім. Тобто нам треба далі порахувати по циферблату.
Додати одну годинку, порухатися від восьмої годинки далі. Пізніше на одну годинку це означає, що пройшла одна година. Вісім годин додати одну. Скільки ж це буде? Так, вісім плюс один дорівнюватиме дев'ять годин. Пізніше на одну годину, це означає до восьми годин додати ще одну. Буде дев'ять годиночок. І остання задачка, давай спробуємо розв'язати. Мультик почався о десятій годині, а закінчився через дві години. О котрій закінчився мультик? У нас на годинничку десята година, мультфільм починається. І йшов он цілих дві години. Тобто, поки йшов мультфільм, стрілочка рухалася циферблатом далі і минула дві позначки. Щоб дізнатися кінець мультфільму, нам треба до десяти додати два. Порахуй усно. Скільки годин було на годиннику, коли закінчився мультик? Десять додати два. Давай перевіримо. Нам треба порухатися далі по годинничку і додати дві годинки до десяти. Ось так. І це буде? Так, це буде дванадцять годин, правильно. десять годин і плюс дві годинки – це буде дванадцять годин. Саме час пообідати і трошки відпочити. Отже, давай повторимо ще раз те, що ми дізналися на уроці. Запам'ятай, добре запам'ятай те, що ми зараз будемо повторювати. Прочитай напис на екрані. шістдесят секунд дорівнює одна хвилина. Давай прочитаємо наступний запис. шістдесят хвилин – це одна година. І наступний запис.
двадцять чотири години – це одна доба. Це добре, добре треба запам'ятати і вивчити це на пам'ять. Ну а наш годинничок вже відраховує останні секундочки нашого уроку. Сьогодні ми пригадали, що таке час, що таке годинник, пригадали, з чого складається годинник, дізналися, що одиниці виміру часу – це секунди, хвилини, години, що вони можуть перетворюватися одна в одну. На цьому ми закінчуємо наш урок. Я вам дякую, ви були розумнички. До наступних зустрічей!